Народ України, нація, всі, військові, цивільний народ, влада. Давайте повністю легалізуємо канабіс в Україні без жодних обмежень. І будемо на цьому заробляти гроші, так само, як, наприклад, штат Іллінойс, один з 18 штатів в Америці, який повністю легалізував у вільному доступі все, і заробляє, наприклад, за минулий рік 457 мільйонів доларів податків чисто з канабісу. Беремо, що в штаті Іллінойс проживає, ну там дійсно проживає 12 мільйонів 800 тисяч громадян. У нас в Україні проживає, ну давайте візьмемо приблизно там 20-25, візьмемо в два рази більше, да, що ми заробимо відносно. Ну, все відносно, але ми теж можемо